4 жовтня 2018 року Верховна Рада України прийняла проект постанови номер 9157 про застосування персональних спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів щодо юридичних осіб-засновників телеканалів 112 Україна та NewsOne. Цікаво, що на думку авторів цієї постанови, телеканали популяризують тези російської пропаганди, зокрема мають незрозумілу структуру власності. Після того, як більшість депутатів Верховної Ради України проголосували за введення санкцій проти телеканалів, було б логічним схвалити законопроект, аби ці санкції все-таки набули чинності. Проте в цей же день ввечері на багатьох національних телеканалах з'являються повідомлення та заяви про те, що голосування було сфальсифіковано. І докупи заяв додаються фото та відео, де нардепи займаються так званим кнопкодавством. Варто зазначити, що у серпні 2018 року власник телеканалу NewsOne, батько позафракційного нардепа Володимир Мураєв, передав телеканал в управління колишньому заступнику глави адміністрації президента України Андрію Портнову. 5 жовтня цього ж року власник телеканалу Євген Мураєв повідомляє, що NewsOne проданий нардепу від опозиційного блоку Тарасу Козаку. Цього ж дня сам Портнов заявив, що у зв'язку зі зміною власника розриває договір про управління телеканалом. І так, керівництво телеканалу NewsOne остаточно змінюється. Трохи згодом народні депутати від опозиційного блоку Олександр Вілкул та Нестор Шуфрич зареєстрували у Верховній Раді проект постанови про скасування рішень парламенту про санкції. Тим часом непроста ситуація зі ЗМІ в Україні набуває неабиякого розголосу в Європі. Представник ОБСЄ з питань свободи ЗМІ Артем Дезір висловив стурбованість у зв'язку з рекомендаціями Верховної Ради України РНБО та закликав українську владу відмовитися від введення санкцій проти телеканалів 112 Україна та NewsOne, які працюють в країні. При цьому Артем Дезір запропонував кращий, на його думку, спосіб нейтралізації пропаганди. Він переконаний у тому, що для протидії їй потрібне відкрите, різноманітне та динамічне медіасередовище, а за умови пропаганди насильства та ненависті застосування судових механізмів або правозахисних інструментів. Я як журналіст також зацікавлена в тому, аби в моїй країні була можливість говорити правду та висловлювати свою думку. Тому вирішила дізнатись трохи більше про ситуацію на телеканалах. Виявляється, 30 жовтня європейські політики прибули до Києва на запрошення генерального продюсера NewsOne Василя Голованова і його колеги, генерального продюсера телеканалу 112 Україна Артема Марчевського.
Британські депутати Європарламенту Джонатан Арнотт і Девід Коберн спілкувалися з колективом каналу про свободу медіа, безпеки журналістів і загрози, що виникли з дотриманням європейських стандартів преси в Україні. Політики також познайомилися з Дариною Білерою і Анастасією Пшеничною. Ці журналістки стали жертвами насильства під час виконання журналістської роботи.
The first thing for us to understand is who regulates what, and to understand what the Council for Television and Radio are doing, what we have a lot of questions.
Перше, що треба зрозуміти, це хто і що регулює, і також чим займається у цьому питанні Нацрада з питань телебачення і радіомовлення, чим парламент, уряд та Рада національної безпеки. У нас було багато питань, серед них і такі, які ми хотіли поставити, але не могли.
Of course, there were a number of questions that we would like to have been able to ask, but we couldn't ask.
Наступного дня, 31 жовтня, євродепутати висловили свою думку в програмі «Український формат». Там депутат Європарламенту Натан Гіл заявив, що народні депутати повинні були голосувати за постанову про санкції проти телеканалів NewsOne та 112 Україна, спочатку вислухавши журналістів. Особисто я вважаю очевидним те, що депутати, приймаючи закони, очікують, що вони будуть виконуватися. Однак українці не можуть поважати нардепів, якщо закони приймаються з порушенням регламенту і вони займаються кнопкодавством. Вище йшлося про те, що депутати від опозиційного блоку Нестор Шуфрич та Олександр Вілкул зареєстрували у Верховній Раді проект постанови про скасування рішення парламенту про санкції. Так от, виявляється, голосування за петицію про захист телеканалів NewsOne та 112 Україна на сайті президента активно тривало протягом багатьох місяців. До редакції каналів писали багато телеглядачів. Деякі з них не могли проголосувати з незрозумілих причин. Багато хто не міг зареєструватися, у інших вже виникали проблеми при спробі авторизуватися. Однак прихильникам телеканалів все ж вдалося згуртуватись, і петиція набрала 25 тисяч голосів. Але відповіді на це з боку влади досі немає. Телеканали вже півроку знаходяться в підвішеному стані, а історія все не закінчується. Я вирішила особисто дізнатись всі деталі та причини тиску на телеканали з боку влади.
17 вересня 2018 року на журналістку телеканалу NewsOne Дарину Білеру напали в прямому ефірі під час протесту під Генеральною прокуратурою України. Радикали з натовпу вигукували образливі слова, а потім взагалі почали закидати журналістку шматками льоду і курячими яйцями. Намагалися вибити з рук мікрофон, після чого вдарили у вухо. Другий вражаючий інцидент стався зі ще однією журналісткою телеканалу NewsOne Анастасією Пшеничною 10 жовтня. На акції протесту біля будівлі МВС двоє чоловіків в масках підбігли до кореспондентки ззаду та облили її та оператора телеканалу клеєм.
Під час прямого ефіру 18 листопада 2018 року, коли журналіст Богдан Амінов висвітлював акцію противників маршу до Дня пам'яті трансгендерних людей, загиблих насильницьким шляхом, один з активістів плюнув в обличчя журналістові, коли той спілкувався з народним депутатом Оксаною Корчинською. Детальніше про це зі мною погодилась поговорити одна з журналісток Дарина Білера.
Даша, під час виконання твоїх безпосередніх обов'язків на тебе було скоєно напад. Через короткий проміжок часу відбувся напад на твою колегу Анастасію Пшеничну. Ще згодом відбулись перешкоджання діяльності ще одному твоєму колезі Богдану Амінову. Наскільки мені відомо, поліція ніяк не відреагувала і винуватці так і не були покарані. Як ти вважаєш, чи є це тривожним дзвіночком для всієї журналістської громади і чи є це ознакою придушення свободи слова в Україні?
Дзвіночки для всієї журналістської громади лунають вже досить давно, після смерті кількох відомих журналістів українських, але дійсно ми знову ж таки цього року бачимо це підтвердження, і минулого року дійсно наші напади. Не можна сказати, що поліція зовсім не реагувала ніяк на ці напади, тому що все-таки кримінальні провадження розпочаті і в моїй справі, і в справі Анастасії, передані до суду, але знову ж таки ми бачимо те, що справи затягуються. Зокрема, наприклад, перше засідання підготовче моє щодо моєї справи мало відбутися ще у листопаді. Його перенесли на березень, а зараз знову перенесли, тепер вже на червень. І аналогічна ситуація з Анастасією, тобто її перше засідання призначили на травень. Постійно справи відкладаються, аби ніяк їх не розглядати і не виносити вирок все ж таки тим, хто перешкоджає журналістам. Ми бачимо те, що реально вони не покарані, ці люди. І чому хвиля така продовжується нападів? Через те, що люди бачать, що їх просто не карають за те, що вони роблять. Вони думають, що це нормально нападати на журналістів, перешкоджати їхній діяльності, бити їх. От. І це зовсім нездорово, це нездорово в суспільстві, в принципі, це ненормально. І дійсно ці ситуації – це підтвердження тому.
Влада стверджує, що в Україні існує свобода слова. Однак міжнародні організації впевнені, що лише частково. А Росія взагалі говорить, що в Україні безпрецедентний тиск з боку влади на журналістів. Отож, яким насправді є показник свободи слова в Україні? Я вирішила запитати в звичайних громадян.
Порівнянні з багатьма країнами світу, я, на мою думку, в Україні є свобода слова. Все. Много организаций говорит на вот какие-то такие темы, ну, про политиков говорят, и вроде бы они еще не осуждены. Может, если это на каком-то телевидении говорят, на национальных каналах.
Через курс України до Європи ми розвиваємо європейські цінності, відповідно стаємо європейцями душою і тілом.
Скоріше всього, що ні. То що якщо ти поки ніхто, то тебе ніхто слухати не буде, тебе просто зразу вже прикриють, типу, все.
Так що на даний час немає. Може, десь там щось прописано, типу, що да, воно є в законі, а так.
На мою думку, свободи слова просто немає у нас в Україні, оскільки політика зараз, вона диктує правила абсолютно усім. У мене все.
Я вважаю, що частково все-таки існує, тому що, як не крути, але в нас є медіа, які дозволяють собі хоча б трошечки, але критикувати владу, критикувати президента і так далі. Тому так, думаю, вона є, хоч і незначна.
Журналісти й просто помірковані люди вголос заговорили про те, що в Україні відродилася політична цензура, яку влада здійснює через вплив на власників ЗМІ, їх керівників та творчих працівників. Чи справді існує загроза та на якому рівні знаходиться свобода слова в Україні, я вирішила запитати в журналістки та кандидата філологічних наук Мальвіни Воронової.
Спираюся на дані правозахисної організації «Репортери без кордонів». Значить, вони якраз нещодавно зробили заяву стосовно нашого індексу свободи слова. Він не позитивний для нас, передусім через те, що не розслідувані дві гучні справи вбивств журналістів. Це Георгій Гонгадзе, крапка не поставлена, і справа Павла Шеремета. Ясна річ, що якщо ці справи будуть розслідувані, то можна буде сказати, що якісь зрушення є. Ну, це тільки один момент. Другий момент, це, який я вже від себе кажу, чому я думаю, що свободи слова немає. Це через політику власників медіа останнім часом, що відбувається на телеканалах. Фактично на телеефірах, я кажу про програми політичних ток-шоу більшою мірою, відсутня дискусія. Тобто окремі політичні сили, тільки певного спрямування, до яких власник каналу лояльний, можуть бути присутніми і озвучувати свої ідеологічні тези. І альтернативна думка на ефір не допускається. Тобто є різні ефіри, на них звучать різні альтернативні думки, але в одній програмі, як правило, відсутня дискусія. Це другий момент. І третій момент – це, власне, президент України і те, що зараз відбувається навколо його передвиборчої кампанії. Значить, президент України, який дозволяє у відповідь на критику в свій адрес з боку суспільства зривати шапки, тягати людей за носи, кричати, погрожувати, вимагати паспорт. Тобто в нас в Конституції закріплені права на свободу думки, навіть якщо вона не подобається президенту. Я вважаю, що ця зухвала поведінка президента задає тренд в сфері свободи слова. Тобто, якщо це може робити президент, далі межі вже просто не існує.
Я думаю, що будь-яка компетентна людина розуміє, що справа полягає явно не в мовленні каналів. Але якщо не в мовленні, то в чому тоді? Це питання залишається відкритим. Єдине, що я знаю точно, це те, що свобода слова в Україні має бути, адже вона є гарантією від непрозорості владних рішень та захистом інформаційних прав громадян. А за ситуацією з телеканалами я збираюсь спостерігати й надалі, тому що громадяни мають право отримувати правдиву, об'єктивну і, найголовніше, незалежну інформацію.